Привіт, я купив вентилятор, поставив на комод, направ на ліжко, лежу, кайфую. О, це топчик. Привіт. Два чіпа.
Угу. Ну, банангари падають, да?
З
Ні, один на хату.
На жовті.
Один на хату, один на ангар. Ближній. Це ангар.
Єбать, а луту скільки? Хуєта.
арморка.
Хату нокнув.
Ангар нокнув.
Значить, двоє було.
Ну да, пойде.
Куда ти повзеш, блядь? Куда ти повзеш?
Тут друга броня.
Маємо.
Hello. Hello, він каже, бля.
Мій мовчав і тільки постійно кудись повз.
<laughs> Кудись він тікав. Юрок, треба йти бігти ще лутати.
Кого треба? П'ятірки?
Угу.
То сотня.
Та тут ще є. Тут ще є що лутати, по ідеї. А, тут уже лутали, я понял. Там Санчо, походу, падав.
Три треба.
Ну, нема четвірку.
П'ятірок на мені багато. У тебе тобі?
Угу. Та я вже тут.
Ага, от зайде.
Да.
Домовий пістолет, якщо хочеш.
Бірка комусь потрібна, хлопці? Хлопці, горобці.
Хто?
Четвірка. Ну тут.
Да, візьму. Ну.
В ангарі тут. То що, йдемо ще в той кемп?
Да, я на тачку на перехресті на зелену пішов.
Угу. Що нам ту сторону в зону, бляха, півзони в воді. Кайф.
Бля, козак, мені здається, тебе карта може грітися, бо, блядь, ти трохи душний якийсь сьогодні.
Я піду ще візьму тут там з гаража машину.
Давай. Да, там в гаражі є. То, бляха, full 7.
У мене просто 39 градусів. О, їбать, прям як в мене в комнаті температура.
Тачка, бачу.
Це я їду.
Ага. Міні-кемкашку, якщо знайдете.
Угу.
Бля, чи перейти мені на семірки.
П'ятірки є тут мені. 90 штук.
А тут просто все сімки. Ладно, переходжу на ейс. Маю комусь компенс на основу.
Візьму. А більше нікому треба?
Ні.
Не. Дупу то, що треба на ейс, а так, все норм. А як мітка.
Скоро у тебе компенс лишній. А, бачу.
Мене, я скинув.
Ні, в мене.
Я скинув.
Бачу, дякую.
А от і дупа. Супер. Тепер краплинку можна йти в зону. Хоча можна йти в зону і так, без краплинки. Гоу, дядьки.
О.
О. Жопа. А, мені теж треба. Взяв.
Я пропоную по зеленому поїхати просто зараз.
Давай.
Будеш брати тачку?
Да.
Те колеса пробило?
Єба, тут тачок по дорозі, просто дурдом. Диви, тачка. Далі ще тачка. Що за прикол? А точно куди ми заїжджаємо, нема? Бо
Нема.
ми десь просто, типу, в поле метка стояла. Це заправка, ми тут файтились на раз. Ну така трошки дурновата, блядь. Можна це попробувати забрати. Або. Да, оце. Оце, отут во. Лега, чекай оце справа від нас. Чи тут нікого нема?
Справа чи зліва?
Справа, справа, оце ким справа. Тут де ресалка.
Я не бачу. То вже, мабуть, стріляли би. Двері закриті.
Ну, на найс, йдемо, чи куди, чи як. Чи їдемо на синю? Мені все одно. Я не знаю, де буде краще. Хуя з першого разу так культурно. Ой, блядь, як? По носі мені.
Ключ треба п'ятерок.
Ні.
Я full 7.
У нас чели стали на зеленій.
У нас іде.
Я їду до вас.
Давай.
Там тачка один. Одного чела точно бачив. На тачці на зельці під'їжджав.
На зелені, правильно?
Да.
Він же паса нас.
Він біжить за мною. На жовтий контролив мене.
Він же на горі тут.
Лягає.
Кіт.
Бив. Він сто бив.
А що він таке?
Це не той самий нік, що ми вбивали в кімпі?
Може.
Ультра комусь треба?
Ні. Крапочку треба, якщо буде.
Є крапочка.
Тут є. Ультра має.
В нього?
Забрав тобі крапочку.
Плюс, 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 плюс.
Мені здається, це той самий нік, що ми в кімпі вбили. <laughs>
І він такий, та йоп твою мать. Тут мініки, якщо комусь треба.
Або в минулій катці.
Тачка їде дорогою жовта. Там двоє мінімум.
Кинув на зеленій хону. Крапку.
Угу.
Стали.
Їдуть.
Блять, прям на мене їдуть.
Да.
Заєбісь. Проїхали, да? Опа, це стріляє 300.
Я не розумію, звідки.
Вон це їхня тачка. Під нас, під горбом тут. Отут десь. Вон тачка. Бачиш, стоїть. А воно десь.
Це перша тачка, я розумію, да.
Ну, а це, да, десь там моя мітка, вони стріляють. Вон вертаються.
Зелено.
На нас.
Сука, ще таке зачепив.
Як же весело, Санчове, це піздець. Йду викликати. Я встигаю? А, це ще зона не пішла.
Стой, стой, ще одна зона була.
Да, там зона ще не пішла. Санчо себе, в принципі, може і залутати. Ми почекаємо тут його і потім поїдемо.
Нафіг РП берусь за пивко, думаю, Санчо знає, про що я не розумію, як ти його не висадив, там такий спрей кльовий був.
Я тебе не лутав, Санчо, взагалі.
Чувак, я вже просто забив хуй на це все.
Я лише Санчо з Олегом приїхали, чи вони стопнули?
Ні, не проїхали.
Проїхали, там тачка майже дохла в них була.
Як би я не контролив спрей, один хуй, вони, блядь, всі живуть.
І по них ще хтось стріляв.
А ці, що на тачці заїжджала перша.
Я взагалі їх не бачу на синій. Там були смоки, і зараз взагалі ніхто не пікає навіть.
Ні-ні, та ж їх забрала. Синю, до синьої, коли ці тіпи їхали, ще один машина під'їхала під синю, забрала свого тіпа.
А, лол.
Да, і вони поїхали прямо за ними. Оця тачка, що по дорозі їхала, це якраз вони вже.
Я відволікся на ту, що взагалі третя їхала і, коротше, провтикав.
Олександр мовчить, він так вахує, що аж мовчить.
Та, а що його казати, блядь? Я не можу вибити додіка з машини.
<laughs> Олександр, я прямо біля твого трупа тут лишаю тобі. Чекай, де твій труп? Твій труп нижче.
Лівіше, лівіше.
Да.
Он роздірібарений.
Вот твій труп. Вот твій труп. Я тобі зразу тачку лишаю, що ти мав.
Угу. Дякую, дякую.
Та нема за що.
Хай комусь треба?
Я тобі тут рюкзак покладу.
До СКС я бачу.
Зоновий.
На жовтій Хонор, да?
А що на жовтій?
Сам що тут?
Ні, Санчо, вот, де машина. Стоїть там Санчо. Олександр там приунив.
Графік на завтра світло оприлюднили, думаю, який вуз треба закінчити, щоб норм в тому розбиратись.
Лети по небу.
Там зоновий рюкзак біля того трупу зразу.
На 60 везений дроп падає. Пігнали?
Да.
Конор, в мене твоя машина.
Нічого, тут є ще одна. У нас море машин.
Ви куди хочете? Я спитаю Олега, в тебе світло до 21-го?
Та.
І в мене до 21-ї. Я на генератор сідаю. Бо хочу з вами пограти.
Тут є люди, на червоній є люди.
Да. А отут, глянь, отут, на синій, синє, зелена отут.
От там не бачу. Ну, бо тут є машина, тут, коротше, машина, самих людей я не бачу. Машину бачу.
Забираємо будиночок. Тут є зоновий рюкзак, що хтось хоче змінити.
Міняю.
Павербанк має.
Да, там одна. Там дві тачки.
Щас напрям зеленої стріляє.
Машина їде.
Тачка позаду йде. Так як під нас.
Так, як ми граємо.
Попри нас, да. Жмем?
Так? Ага, він став в сенсі, зрос.
Їде.
Так, мені треба теж, в принципі, в зону їхати зараз займати позицію, хлопці.
О, той мітка де.
Він став.
Та йобаний в рот. Блять, він з такої відстані ляпає просто ваншот, це пиздець.
О, що за прикол?
Я раз наліво.
Ну, я Санчо. Треба голову знайти, да?
У мене є.
Ну, тут є голова.
Чел попід зоною грає на зеленій десь.
Тут голова є.
Та чо ти промахуєшся, Санчо, блять?
Угу.
Здоров, танк.
Що, їдемо? 30-40 секунд. Можемо по краю зони поїхати, чи як там ви хочете.
На зеленій ще, мабуть, мав бути чел. Хороший.
Ні, той чел з зеленою, здається, поїхав.
Ні, підставав.
Ну, він став і десь секунд через 30 він завівся і поїхав. Ну, тут точно будуть у цьому кімпі, блядь.
Ну, треба від будь-яку грати.
Ну, по зеленій нагору. Блін.
Окей. Тачка стоїть там, але то, здається, респова тачка. Тут у нас справа є. І так як десь тут на горі стріляли. Ну вони всю зону мають іти попри нас.
Ну, вони стріляють справа.
Гріне!
Там нокнутий один на горі.
Де решта?
Не знаю. Там дропаю біля води, ближче до води.
Ти доїв його? Скоро.
Да-да.
Бери.
Тут в кемпі.
Ну, а того?
Під кемпом теж нокнув.
А що, поїхали?
Та гол там два ноки.
Ні.
О-о-о-о-о-о-о-о. Хто до мене?
Я.
Себе головою. Давай.
Під яку хату?
Ну тут на жовті нокались.
Угу.
Під парканом має бути нокнутий.
Тоді під паркан я стою.
Дошка не став. Був ансайд зараз.
Другий поверх наша хата.
О. А є?
Друга флешка.
Хай є друга.
На цій стороні.
Я даю туди гранату.
Хорош.
Є.
Хорош! Він мого нока навіть не піднімав.
Там, де ми стояли на горі, там ще якось.
Боже, як гарно. Бачу. Отам отут за каменем, тип.
Жовто свалі якась, блядь.
Він в дим заїхав і все, і більше не їхав.
Тут AWM є. Санька, ти такого любиш.
Блядь, ти що, лутаєшся, Леа? Там люди в опені бігають.
<laughs>
Там треба якусь цю.
Чи лутаєшся, Олег?
Коп якийсь.
Вона повна в зоні там. Берегу ще будуть грати зелені.
Да-да-да, по берегу грають такі, ну, то що будуть? Ну ми в зоні, нам треба тримати цей кемп, не нокатись бажано. Конор, тільки не нокнуть, блядь.
А де AWM, ти казав?
Другий поверх, там, де ти лутав. На червоній.
На горі вон там тип.
Ніхуя собі тут набоїв, блядь.
І жовтою, і синьою там тип. Зона вже йде, зараз буде гнати.
33 набої в авіку, як вам такий прикол?
Два, певно, ці.
Скільки?
Два дропи були.
33.
Два авіки були.
Єбать. Вони всі димуються.
Дай поспраїв смоки.
По зеленому вею стріляються між собою.
Їдуть тачкою.
Сині завелись. І вмерли від зони. Ой.
Там ще один має бути.
Один правіший був на зеленій.
Хорош. Ну хай підбігає. Йому важко буде перехилити цю зону. Дивіться, там 150 треба, щоб хтось дивився, хлопці.
Блять.
Мій дотік.
Над нами. 350.
Він по мені десь стріляє.
На зеленій, на зеленій. Цей поза зоною ще живе.
У нас позаду ще має бути. Да. Він перехилює просто її.
Нокнув його.
У мене 9 аптек, на хіба, блядь.
11 alive. І...
Ну він нокнувся, ще десь його teammate має бути, хто де.
Угу. Я на зелену проходжу. Дивіться, на берегу, на зеленому виїхали.
Дивись, збоку,
У мене вже чел дивиться.
кор. От там може бути.
Дивиться чел.
Звідки?
Зелена двоє, здається.
Масхалат. Нокнув.
Дай мітку, де ти нокнув?
Жовта, жовта, жовта.
А, хорош. Ідемо туди під камінь, да. Нам бажано не але гірку ми все не витримаємо, хоча б можна було б.
Ще раз на салат нокнув. Біля нього на зеленій ще чел. Там двоє на зеленій.
У нас нам треба цю гірку чекати скоро, да.
Ну там ловчику грають, я не бачу їх звідси.
Нам треба.
Вже зона йде, їх зараз душити буду.
Дав хід типові там на жовті?
Ми скоро подивимося біля нас.
Нокнув, вбив, вбив жовто, там вайп.
Два ноки.
Треба підбігати цей. Під гору.
Найс.
Вайп нахуй. Просто три придурка, блядь. В одного джишка, от цього, блядь, цей, блядь, МКшка, блядь, зажиматори, сука.